Доброго дня, мої любі учні! Перш ніж повідомити, про що будемо сьогодні говорити на уроці, я хочу вас запитати, як ви гадаєте, чи дуже жарко, спекотно на північному полюсі? Ви кажете, що там холодно. А ви впевнені в цьому? Ви знаєте, тому що часто там буваєте, чи як? Звідки про це ви знаєте? Декому розповіли дорослі, дехто читав книжки разом з дорослими. А про що можна дізнатися з книжок? Так, правильно, з книжок ми можемо дізнатися дуже багато цікавинок. Хочеш плавати в океані, побувати на глибині, десь у джунглях і савані, чи в космічній вишині, бути пильним слідопитом в хащах вікових. Всі шляхи тобі відкрито на сторінках книг. Яку ж користь дають нам книги? Правильно, книга – це джерело знань. Людина, яка любить читати, щаслива людина. Вона оточена колом розумних і вірних друзів, а друзі ті – книги. Сьогодні ви, мабуть, більше любите, як хтось вам читає книги, бо ще не всі букви ми вивчили, а дехто вже вміє читати. І всі вже скоро теж будуть дуже швиденько і гарно читати. А в когось вже є навіть улюблені свої книжки. Які книжки ви любите? Про що вони? Хто їх вам читає? Давайте роздивимося з вами малюнок у букварику, сторінка 20. Чим зайняті хлопчик і дівчинка? Про що вони читають? Звідки ви дізналися? Чи знаєте ви ці книжки? Чи подобаються вони вам? Складіть, будь ласка, речення за малюнком і схемою під ним. Схема речення із трьох слів. Так, речення можуть бути такі. Діти читають книжки. Три слова. А можуть бути такі речення. Книжки читати цікаво. Або дівчинка читає книжку. І ще багато різних варіантів.
Послухайте, будь ласка, текст. Завзяті читачі. У вільний час Марічка і Юрчик люблять читати книжки. Дівчинці подобаються народні казки. Там багато чарівного, незвичайного. Ось загубив дід у лісі рукавичку. І стала в ній разом жити мишка, жабка, і зайчик, і лисичка, і вовчик, і кабан, і навіть ведмідь. А налякав і прогнав їх усіх один звичайний собачка. Чого ж навчає така казка? А хлопчик захопився казкою Едуарда Успенського «Крокодил Гена та його друзі». З'ясувалося, що читати книжку значно цікавіше, ніж дивитися мультфільм, бо в книжці розповідається більше подробиць. Ось Чебурашку так назвали, оскільки він весь час чебурахався, тобто падав, чебурахнувся, впав. Тому й назвали його Чебурашка. А старуху Шапокляк чому так назвали Шапокляк? Шапокляк – це старомодна шляпа, яку ударом долоні кляк, казали, можна було скласти, сплюснути. Тому і Шапокляк, тому що носила таку старомодну шляпу ця бабця, яку можна сплюснути. От і сидять цілий вечір завзяті читачі, кожний зі своєю книжкою, не відірвати. Так що ж люблять робити Марічка і Юрчик у вільний час? Яку книжку читає Марічка? Правильно, «Рукавичка». Що дивує дівчинку в казці «Рукавичка»? А якою казкою захопився Юрчик? Що він дізнався про імена Чебурашки і старої Шапокляк? Чому вони так називаються? Скажіть, будь ласка, діти, а яким словом названо в тексті Оленку і Петрика разом? Хто вони? Правильно, вони читачі. А читачі що роблять? А читачі читають. Ось подивіться, будь ласка, вгорі На малюночку зображена звукова схема до слова «читають». Скільки складів в слові «читають»? Чи, та, ють. Три склади. Зверніть увагу, в останньому складі два м'яких приголосних. Й і т. Чи та ють. Буква Ю позначає тут два звуки. Й м'який приголосний і У голосний. А інші дві звукові схеми до яких слів підходять? Правильно, молодці. Рукавичка. Рукавичка. І третя схема чебурашка. Перевіряємо. Чебурашка. Правильно, молодці. Давайте подивимось, на що схожа буква Ч. Так, вона схожа на цифру 4. Буква Ч позначає твердий приголосний звук Ч. І коли ми будемо зараз читати склади, то ми будемо вимовляти твердо цей приголосний. Тож давайте з вами прочитаємо склади з буквою Ч. Склади під малюночком. Читаємо разом зі мною. Ча, чо, чу, чи, че, чі. Другий рядочок. Ач, оч, уч, іч, еч, іч. Тепер сконструюємо з вами слова. Час, чай. Другий стовпчик читаємо. Піч, ніч. Твердо вимовляємо звук Ч. Він твердий приголосний. Ку, ро, чка. Ка, че, чка. Чи, та, ти. Чи, ни, ти. Прочитаємо слова в стовпчиках нижче. Час, чай, сич, ніч, чесно, чітко, читати, лічити, сонечко, літечко. Молодці.
Прочитайте парами ці слова, які ми щойно зачитали. Спочатку один читає, а другий слухає, а потім навпаки. Відгадайте, будь ласка, загадку. Сіро-чорний, волохатий, птах цей може налякати. Він полює на мишей, у дуплі спить цілий день. А настане темна ніч, пугу-пугу каже, правильно, каже сич. Ви бачите перед собою птаха, який називається сич. А на яких птахів схожий сич? Правильно, він схожий на сову і на пугача. Ці птахи – родичі із сімейства сов. У них схожа зовнішність і спосіб життя. Вночі він полює, а зранку і вдень він спить. Послухайте вірш скоромовку Грицька Бойко. Ніч не спали сиченята, полягали ранком спати. На добраніч, каже сич, бо в сичі вже день, то ніч. Що вранці зробили сиченята? Полягали спати. А чому? Бо не спали всю ніч. Що сказав уранці малятам дорослий сич? На добраніч. А треба було що сказати? Доброго ранку. Чому сич побажав діткам доброї ночі? Правильно, тому що у сичів все навпаки. Ми зранку просинаємося, а сичі лягають спати, тому що всю ніч вони полювали. Прочитайте текст скоромовки два рази. Звертаю у вашу увагу, що ми дуже твердо вимовляємо приголосний «ч». У словах сич, сиченята, ніч, добраніч. А от у слові сичів там пом'якшено вимовляємо. Увага! Розгляньте зображення птаха в букварику на сторінці 21. Хто це? Так, це чорний ворон або чорна ворона, або гава. Прочитайте скоромовку, чітко вимовляючи твердий приголосний «ч». Спробуйте дуже швидко промовити скоромовку. Потренуйтеся.
Чорна ворона чорній вороні вчора наділа чорну корону. А тепер швиденько. Чорна ворона чорній вороні вчора наділа чорну корону. Звук Ч вимовляємо твердо. А скажіть, будь ласка, чи є у вас вдома книги? Чи багато їх? Книги, як правило, зберігають у бібліотеках, спеціально облаштованих для цього приміщеннях. У кожному місті є бібліотеки для дітей. Головна національна бібліотека України для дітей знаходиться в Києві. Подивіться, будь ласка, ілюстрації Національної бібліотеки України для дітей, яка знаходиться в Києві. Сьогодні існують електронні книги. Крім того, багато цікавого можна дізнатися за допомогою інтернету. І все ж багато хто зберігає друковані книжки. Кожна сім'я може мати свою бібліотеку. Це книги, які зібрали і зберігають люди однієї родини. Ви теж можете збирати книги за темами, які вас цікавлять. Читайте їх самі і давайте читати своїм друзям. На сторінці 21 прочитайте текст «Вірні друзі». Читаймо напівголосно самостійно. Про що запитується в першому реченні тексту? Прочитайте. Чим є книга для людей? Ким оточена людина, яка любить читати? Хто ці друзі? Що роблять книги? Чим вони збагачують розум і серце людини? Послухайте ще раз текст. Слухайте уважно і спробуємо переказати текст своїми словами. Вірні друзі. Чим корисні книги? Книга – джерело знань. Людина, яка любить читати, оточена колом розумних і вірних друзів. Друзі ті – книги. Вони зачаровують, навчають, збагачують розум і серце почуттям любові до людей, до світу.
Ви правильно відповіли на всі запитання, а тепер давайте спробуємо переказати цей текст своїми словами. У букварі на сторінці 21 розміщені зображення книжок. Як вони називаються? Прочитайте їх назви. Хто з вас знає, про що вони? А як можна дізнатися, про що книжка, не читаючи її? За малюнком на обкладинці можна здогадатися, про що книжка, да? За назвою та автором. Ось послухайте уважно, про що ж ці книжки. Перша книжечка. Казки дядечка Римуса. Жив собі хлопчик Джоель. Щовечора він вирушав у гості до дядечка Римуса, щоб послухати цікаві історії з життя безжурного братика кролика, хитрого братика лиса, мудрого братика черепахи, а також їхніх численних друзів. Американський письменник Джоель Чандлер Харріс зібрав у книгу кумедні казки і подарував їх дітям усього світу. Відтоді веселі пригоди героїв цих казок радують читачів і навчають їх бути мудрими, порядними і добрими. Друга книжечка «Червона шийка». Твори відомого канадського письменника Ернеста Сетона Томпсона розповідають про природу, про тварин, про любов і розуміння всього живого. Вони дуже зворушливі і глибокі. Оповідання «Червона шийка» описує життя двох поколінь куріпок, повну пригод і небезпек. У центрі історії сильний і турботливий батько сімейства куріпок, яскравий представник свого роду. Третя книжечка «Два черв'ячки». Книга Наталії Чуб про двох друзів-черв'ячків, котрі зовсім по-різному бачать світ. Один із них думає лише про їжу, а інший мріє про красу. Історія їхньої подорожі допомагає зрозуміти, що краса оточує всюди. Важливо лише вміти зупинитися і розгледіти її. І тоді світ засяє іншими яскравими барвами, а кожен день буде приносити нові дивовижні відкриття. І ще одна книжечка там є.
Сонливі казочки. Ця книжка запрошує читачів у світ чарівних авторських та народних казок, у яких сили природи, звірятка і діти товаришують у злагоді, мріють і пізнають світ навколо себе. Певно, ви будете приємно здивовані тим, що в книзі є кілька казок, створених дитячою уявою. Вони ніби запрошують вас до діалогу з маленьким автором і до власної творчості. Скажіть, будь ласка, діти, а яку б з цих книжок ви б хотіли прочитати? І я сподіваюся, що ви обов'язково прочитаєте ці книжки, або саме ту, яка вам найбільше сподобалася. Відгадайте, будь ласка, загадки про казкових героїв. Хто це? Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів? Як дівчинку звати? Хто б відповів? Так, правильно, це Червона шапочка. А це хто? Він дружок звірятам, дітям і відомий в цілім світі. Багатьом був невідомий, нині з кожним подружив. З казки в кожного удома хлопчик Цибулинка жив. Правильно, це Чіполліно. Наступна загадка. Він і добрий, він і злий, маг, чаклун і чародій. Був він поруч, раптом зник. Неймовірний, неймовірний чарівник. Правильно. Упізнать його неважко, адже зветься, правильно, Чебурашка. Сьогодні ми говорили з вами на уроці про книги. І про книги треба піклуватися, берегти їх, підклеювати, якщо потрібно, лікувати, іншими словами. Якщо треба, підклеїти, обкладинку одягти, тому що книги теж можуть хворіти, а ми, люди, повинні за ними наглядати і слідкувати, щоб з ними все було гаразд.
Давайте з вами обговоримо правила користування книгою. Подивіться уважно на екран. Правила користування книгою. Розгляньте малюнки. Будь ласка, беріть мене чистими руками, звертаються книжки. Значить, це говорить про те, що ручки повинні бути чисті, вимиті. І тоді тільки можна брати книгу. Друге правило. Підберіть для мене одяг, обгорніть мене. Кожна книжечка, підручник повинні бути обгорнуті. Залишайте мене відпочити, якщо збираєтеся поїсти. Роздивіться, будь ласка, малюнок. І ні в якому разі за стіл, там, де ви вечеряєте чи обідаєте, книжки брати не можна, щоб їх не забруднити або не розлити на них чайок чи ще щось. Допоможіть мені залишатися чистою. Пам'ятайте, мене будуть читати й інші читачі. І це правда, тому що по підручникам, які у вас є, будуть ще навчатися інші учні, які наступного року прийдуть до першого класу. Тож ці правила запам'ятайте. Сторінка 21 підручника. Давайте прочитаємо з вами прислів'я. Народна мудрість. Книгу читають не очима, а розумом. Як ви розумієте це прислів'я? Всі книги потрібно читати, вдумуючись, розмірковуючи. Одна книга тисячі людей навчає. Це прислів'я говорить про те, що одну книгу можуть прочитати тисячі людей і навчитися дуже багато чому, про що книга. Тому й кажуть, що тисячі людей навчає. Наш урок підходить до кінця. Давайте проведемо з вами рефлексію. Яку букву вивчали? А буква як правильно наша називається, яку ми вивчали? Буква Ч. Що вам сподобалось на уроці? Які книжки, про які ми сьогодні говорили на уроці, ви б хотіли прочитати разом із дорослими? Як вони називаються? Сподіваюсь, що на уроці вам було цікаво. А сьогодні я вам кажу до побачення і до нових зустрічей!